На Закарпатті, як і по всій Україні, розпочалась кампанія з вакцинації проти кору. Про це на брифінгу дев'ятнадцятого липня повідомив директор Департаменту охорони здоров'я Закарпатської О В А Анатолій Пшеничний. Кір – це небезпечна недуга, яка може давати ускладнення не лише під час перебігу у вигляді отиту, пневмонії або ураження нервової системи, а й мати віддалені наслідки. В групі ризику діти від двох до сімнадцяти років.
І якоби одужає, то е, нас, по-перше, після хвороби стає стерильним імунітет від корі. Тобто кір – це таке захворювання, яке фактично стирає пам'ять нашого імунітету. Це є ризик до інших захворювань, тобто схильність до інших захворювань. І е, віддалені ускладнення, які через п'ять-десять років можуть давати ускладнення щодо стосовно запалення мозку. Таке захворювання, як паненцефаліт. Ці ускладнення в подальшому лікування не існує проти цього захворювання. І е, чим воно важке, тим, що йде ураження головного мозку і ускладненнями ускладнень, які можуть призвести навіть вплоть до смерті.
Дев'ять із десяти невакцинованих дітей хворіють на кір. Наразі в області вісім тисяч чотириста сімдесят двоє неповнолітніх не щеплені. Ще понад п'ять тисяч сімсот мають порушені графіки імунізації. Щеплення дітей – найкращий захист, наголошують лікарі.
Вакцина ка пе ка – це комбінована вакцина для профілактики кору, епідемічного паротиту і краснухи. Це вакцина не тільки проти одного кору, вона разом іще є компоненти, які протидіють і епідемічному паротиту, і краснусі. Це також дуже серйозні і небезпечні в плані наслідків інфекційні захворювання. Вона є безпечною для використання, вона схвалена до використання Всесвітньою організацією охорони здоров'я, і батьки можуть бути абсолютно спокійні щодо безпечності цієї вакцини.
Для дітей вакцинація безкоштовна. Щепитися можна в пунктах імунізації, в закладах охорони здоров'я та в центрах вакцинації населення.
Понад п'ятдесят років, понад п'ятсот організацій охорони здоров'я.
Працюватимуть і мобільні бригади. Триватиме кампанія до кінця вересня.
Батьки можуть